Що ж таке?
Але всі ж ми знаємо, що Корогодський допомагає нужденним, допомагає бідним бабусям, дідусям, пенсіонерам, у яких дуже мало грошей, він їх годує на вулицях.
Все, що збирає, роздає нужденним. От допомога життєлюбу у 24-му році.
Але, друзі, у цієї історії зворотній бік зовсім не такий райдужний і благодійний, як може здатися, бо Корогодський допомагає бабусям і готується до виборів. Як це все, здавалося б, могло б бути пов'язаним?
Так что, вы да или вы нет? Или если мы, то вместе, пам'ятаєте, як ви да?
Ні, я да, я так, я да.
Як ми пам'ятаємо ще з часів Леоніда Черновецького, що бабусі та дідусі – це найбільш вдячний і, найголовніше, найбільш масовий електорат, який здатний забезпечити мерство у столиці.
Я очень люблю киевских бабушек и дедушек.
10 років, 9 років, 10, з дня в день більше тисячі обідів ми роздаємо.
Вот такие дела у меня с моими бабушками. Их 500 тысяч в Киеве, которые поддерживают меня. И до тех пор, пока они будут относиться ко мне с любовью, я не уйду с поста мэра.
Так что, вы да или вы нет? Или если мы, то вместе, пам'ятаєте, як ви да?
Ні, я да, я так, я да.